Добровольця із Грузії Спартака Лекіашвілі, який воював у лавах Інтернаціонального легіону, відтепер лікуватимуть коштом Національної служби здоров'я України. Про це сьогодні Суспільному повідомив начальник обласного госпіталю ветеранів війни Андрій Бурачик. Нагадаємо, раніше Суспільне розповідало історію Спартака Лекіашвілі. Боєць отримав складне поранення на передовій, унаслідок якого втратив зір та рухливість. Зараз чоловік реабілітується в обласному госпіталі. Раніше, зі слів Андрія Бурачика, медзаклад лікував його власним коштом, оскільки без посвідки на проживання він не міг укласти угоду з сімейним лікарем. Начальниця управління Державної міграційної служби області Лілія Драбчинська повідомила, що у постанові, яка регламентує порядок видачі посвідок від 12 вересня 2023 року, зазначено, що посвідка на тимчасове проживання не надається у разі, коли іноземець чи особа без громадянства мають військовий квиток, адже ці документи є тотожними. У телефонній розмові Андрій Бурачик розповів, що вчора міграційна служба надала медзакладу довідку, на підставі якої сьогодні добровольцю уклали угоду із сімейним лікарем.
Міграційна служба України в Рівненській області надала нам довідку про те, що іноземець, громадянин іншої держави, який підписав контракт з нашими Збройними силами України, автоматично має право на тимчасове проживання та отримання, в тому числі медичної допомоги. На підставі цієї довідки ми зареєстрували його в медичній системі, що дозволило заключити декларацію з сімейним лікарем, і далі він вже може отримувати медичну допомогу, і оплата буде йти з Національної служби здоров'я України.
Згідно чинного законодавства, військовослужбовці, іноземці, які проходять службу в Збройних силах України і мають контракт, на законних підставах проживають в Україні, і саме контракт і відмітка у військовому квитку – це і є посвідка на тимчасове проживання. Тобто цей документ прирівнюється до посвідки.